Мамо, розкажи щось цікаве.
Слухай, рідненька, казочку.
Не хочу казочку, хочу як насправді.
Насправді? То слухай, коли зустрічаються двоє.
Підеш за мене?
Не знаю.
А ти подумай, зіронько.
А приходь до нас у святу неділеньку з хлібом.
Чекатимеш?
Не знаю.
Ех.
Сину, я вдома.
Ой, мамо, буду сватати Одарку.
Щастя то яке! Так, треба зробити все як слід. Третього, п'ятого, чи може сьомого, чи взагалі дев'ятого. Поїдемо до сватів. Тільки обери найкращу, найкоротшу дорогу.
Та знаю ж я.
Тільки нікому не кажи.
Оце ще чому?
Бо як клята дівка дасть гарбуза, сорому не оберешся. Слухай матір.
Зрозумів.
Якщо до хати приходили свати, дівчина мала сидіти в куточку і колупати піч. Про те, що наречена соромиться, свідчили її червоні щічки. Якщо ж дівчина мала бліде обличчя, на допомогу приходила мама. А втім,
Ой, лишенько, а старостиві Омелька вже в хаті. Казала мені мама з татом, що коли мене свататимуть, я маю колупати піч. Швиденько до печі. Ой, ледь серце не вискочить.
Та дівка, свати на порозі, а вона біла, як стіна. Що ж люди скажуть? Ось я зараз.
Ай, боляче, мамо!
Та червоніше ж. Де ж це він? Де ж? Ось о! Мати знає, що робити.
Сватати дівчину парубок ішов із старостами. Вони і в добрій справі допомагали, і були свідками домовленості про шлюб між двома родинами. Ці поважні чоловіки першими заходили до хати.
Добрий вечір у господу.
І вам, добрі люди, чи не заблукали?
Чи когось шукаєте?
Та от є у нас парубок, та й був він на полюванні, і втікла від нього красна куниця. Кажуть, до вас забігла.
То що ж, правди в ногах немає. Заходьте до хати та й шукайте.
Дякуємо.
Тож, у нас купець, у вас товар.
Золоті слова.
І якщо згодна була наречена йти заміж, перев'язувала руку коханому барвистою хустиною.
А знаєте, що на півночі України свататися ходили дівчата до хлопців, і якщо хлопець не хотів пов'язувати з такою дівчиною долю, він теж давав їй гарбуза. Але весь сором падав на його бідну голову, адже після такого дівчата не хотіли виходити за нього заміж. І таке було.
У п'ятницю перед весіллям молода з дружками запрошувала на весілля дорогих гостей. Вона заходила в хату до родичів, клала на стіл обрядовий солодкий хліб, а тоді, дивіться, як просила.
Просили батько, просила мати. І я прошу на хліб, на сіль, на моє весілля.
У суботу перед весіллям збиралися дівчата на дівич вечір, співали, танцювали, а наречена сумувала, адже прощалася з дівоцтвом. Попереду зовсім інше життя.
Ой, дівчата, завтра весілля в нашої подруженьки. Весело буде.
Цікаво, а буде Іван, отой, що хата біля лісу? Гарний же, як намальований.
А що, може, закохалися? От і на тебе вдягнемо весільний вінок.
Ех, ну що, хлопці, гульнемо до дівчат?
Так, туди йде дівич вечір.
Може, моя зіронька там буде?
Це та, що до теї вдень цілий?
От капосний, але ж світить.
Та гайда вже, а то розбалакались.
А тут і неділя на порозі. Дівчата збирають подружку на весілля. Одночас сумно і весело. Але кожна із них в подумках заздрить їй. Але й приміряє вінок стрічками.
Дуже зворушливим був обряд розплітання коси, яку нареченій розплітав молодший братик. Ніжно торкався волосся сестрички і сумував, адже з хати йшла найкраща подруга, порадниця, яким буде її заміжжя.
Бери оцю стрічку і ти, сестричка, до справжнього кохання, до швидкого весілля.
На щастя,
На долю, на любов.
Дякую, дівчата.
Важливим атрибутом весілля був коровай. Слід зауважити, що право випікати обрядовий хліб мали жінки, що були щасливі в подружньому житті, мали слухняних діток та роботящих чоловіків. Коровай – це символ єдності двох сімей.
Тісто для короваю вимішували з гарним настроєм та світлими думками. Коровай прикрашали виробами із пісного тіста, колосками, квітами, пташками, аби жили молодята в злагоді та достатку.
І гуляло село, лунали пісні, грали веселі музики, йшли до танцю хлопці й дівчата, молоді і старі. А на столі козаці варенички, ковбаска, млинці, гречаники. Багатого була українська гостина.
А ввечері свекруха знімала з голови нареченої весільного вінка, залишала хустку. Приймала вже молоду жінку у свою родину. Плакала наречена, плакали її подружки, сумно було навіть чоловікам. Брала за душу кожного ця українська традиція.
Знімаю віночок, невісточко, одягаю оцю хустину. Шануй мене, як матінку, поважай і люби мого сина.
І от з'являлася нова українська родина. Перший спільний крок у нове подружнє життя – це крок на рушник. Весільний рушник стелили молодим матері. Стати треба було чоловікові й дружині разом, що мали рівні права в сім'ї. У народі кажуть: на рушник стати, навіки друга мати.
А далі, а що було далі, мамо?
А далі жили вони довго і щасливо, в любові і достатку, і мали діточок, як на небі зірочок.
А я буду красивою нареченою?
Найкращою у світі, донечко.